Всім привіт! Продовжую робити яблучний оцет. Пройшло 2 місяці. І зараз я буду відсіджувати сирий яблучний оцет від яблучного жмиху. Десь 1,5-2 неділі тому в банках припинились всі процеси бродіння. І от зараз переходжу до наступного етапу. Для другого етапу приготування оцту потрібна марля. Марлю я придбав в аптеці. Метр на 90 см тут знаходиться. Цілком достатньо. Звичайна ємність, в мене якась миска. Накриваю її марлею і туди буду виливати зараз яблучний жмих, тобто сирий оцет з додаванням цукру. А один варіант в мене просто яблука без додавання цукру. Ось у мене вийшла така миска. На вигляд як яблучний сік. На смак це вже щось кисле. Запах такий трішки бродженим чути. Зараз мені треба перелити цю рідину в якусь ємність. В кінцевому результаті у мене вийшла повна 1,5-літрова баночка і банка на 460 грам, трішки більше, ніж половина. Більше половини. Зараз переходжу до наступного етапу. Закриваю марлею. Ще відсіджу одну банку яблучного уксусу без цукру. І все накрию марлею і залишаю на 2 місяці знову. На даному етапі в мене вийшло 3,5 літри сирого оцету. Оцет, який вийшов з яблук, куди я додав цукор, оцей ліворуч, він такий світліший, приємніший на колір. Ліворуч це просто яблука були звичайні з водою, без додавання цукру. Він такий зеленіший, такий як сирий яблучний сік. Ці баночки я ставлю на кухню в шафину на 2 місяці, в темне місце. Побачимось через 2 місяці.